Маю воли, маю поле, та не маю свої долі. А хто винен? Вуйко винен, бо женити мя повинен. Да ні з кралев, да ні з панев, а сусідку Оксану. Отак верта з вечорниці, Олесик співає. Вуйко чує та сміється, та вусом моргає. Облизень вам та ячмінь вам, ви молокоблюди. А Оксана не Лесева, а вуйкова буде. Та й вуйкові і досталось. Що тепер робити? Хоче Лесю у воду штиркать та світа ловити. Та хто зна що? Але дащо. Вуйночка моргає, то на поріг, то спорог, то вечір, то ран, то у садку під грушечку із білу подушечку. Що там далі було? Сказала б, та забулось.
А хто винен?
Хто винен, хто винен? Вуйна винна, бо моргати не повинна.